Зараз в нас останні теплі дні, вересень місяць, мабуть, останній, можливо, і не останній, але кінець вересня, плюс двадцять шість. Прекрасно. І у мене сьогодні вихідний, і вчора був вихідний, і ще завтра вихідний. А по моєму стажуванню, і що хочу сказати. Флористика — це насправді не настільки легко, як мені здавалося, не настільки все е, прекрасно, як мені здавалося. Хоча я отримую задоволення, коли я працюю з квітами. Це насправді дуже-дуже надихає, хоча вони вже зрізані, і, але тим не менше ти постійно знаходишся в цій красі серед квітів. А в чому єдина проблема – це упаковувати квіти, робити з них букети. І це ще той квест. Тому що коли ти ходиш, ну, наприклад, коли ти йдеш купувати якийсь букет, тобі здається, що це все настільки просто, там вони швиденько раз, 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 то все попакували, поклали так, поклали так, загорнули так, і тобі і здається, що це неймовірно легко. Або коли дивишся відео, здається, що це неймовірно легко. От я слухала уроки, там показувала, як потрібно упаковувати, так от, здається, супер, можна просто повторити. Але коли я починаю повторювати ем, таке ж пакування за флористом, який вже там працює, сама причому я роблю, е, в мене і папір не так лягає, і там він заминається, і багато нюансів. Я злюсь, і мені дуже сумно за це все, і мені здається, що я настільки тупа, що я навіть не можу просто, здавалося б, елементарне пакування запам'ятати, як воно робиться. І мене це все неймовірно засмучує, дуже засмучує. Я вганяє мене в такий стан депресивний, що в мене не виходить. От найбільший мій страх – це що в мене, коли я почну щось робити, в мене не вийде. Чи буде фіаско, що я не справлюся. Не виходить в мене з цим боротися, не виходить в мене так не думати. Я, хоча я стараюся і я ту кожну квіточку люблю, і мені подобається все. І... Але от коли в тебе не виходить, хоча я розумію, що це все з часом приходить, і Це все досвід, досвід і досвід. І я розумію, що а, ці флористи, які вже там працюють, вони багато років цим займаються, тому в них так все швидко виходить. Але навіть розуміючи це, що вони не відразу почали так запаковувати, що вони також навчалися, я все одно відчуваю велику відповідальність за те, що в мене не виходить, за те, що я не можу. Якби я, ну, в мене виходить, звісно, після десятого разу, коли я там повторю і так далі, але не так, як мені хочеться. Ну, от. Я постійно на протязі всього свого життя борюся з цим, в мене не вийде, і постійно відкладаю щось, і постійно, і через це стою на місці. <clears throat> Ось так. Я знову йду в середу, і з одного боку я буду дуже радіти, що я знаходжуся серед квітів, тому що коли ти заходиш в холодильник, так пахне трояндами. М-м. Нам привозять дуже гарні квіти і піоновидні троянди. І зараз привезли неймовірно краси трояндочку, називається Принц Персії, вона така темно-темно фіолетова всередині, а ззовні по боках вона така, а навколо вона така вся ніжно-рожева. Навіть не ніжна, така насичена рожева. Ну, дуже гарно, ну просто. І ці піоновидні троянди, і ці гортензії, ну, це просто і різний вид тих троянд. Ну, це ж просто, ну, це дуже гарно. Мені подобається, я кайфую, я постійно роблю якісь фоточки тієї голівки троянди, ще які там різних квіточок, і це, ну, це дійсно класно. Квіти, вони все-таки, вони все-таки надихають, вони створюють красу. І я в цій красі знаходжуся. <laughs> Ось. Якось так. Але з іншого боку, я знову буду засмучуватися, що в мене не виходить, і що я не, що воно все настільки повільно для мене йде.
Я пам'ятаю багато. В мене поки обід, вийшла на трошки купити кави. Одну вже майже допиваю, треба ще одну, бо я сьогодні спізнилась на роботу. Ну, не на роботу, а на стажування. Просто тупо проспала. В мене три будильники, і я не знаю, яким чудом я відключила їх всі і просто не встала. І прокинулася вже було дев'ята тридцять. Це жах, а я мала бути на дев'ять вже там, вже тут. Ну, бляха, другий підбородок. Капець. Зараз піду візьму щось, щось на обід, може, якщо не йду, і буду знову йти, тому що <clears throat> треба сьогодні ще квіти почистити, ну, як кожен день. Я зробила сьогодні дві коробочки з квітами, такі гарні, і один букет запакувала сама, перший раз сама запакувала без допомоги букет. Ну, типу, мені словесно підказували, да, але, типу, не, вже не робили за мене. Ура! Коротше, я рада. І ось так цілий день. Втомлена. Тільки вертаюсь додому. Сьогодні була поставка квітів і прям під кінець дня, і це трішки важко. Сніданок готується. Я пішла збиратися на своє стажування, хоча я там вже маю бути о восьмій.
А вже, здається, без п'яти вісім. Ну, нічого, запізнюсь. Думаю, не страшно. Нарешті я сама вдома, хоча б на годинку. А, тихо, спокійно я можу хоч щось наговорити, бо зазвичай діти вдома, шум-гам, погратися, щось почитати, зробити поїсти, закинути пралку. Ну, коротше, домашні діла. Ось. І вже що хотіла сказати? Я поки йшла, я вже собі надумала, що я там розкажу щось, а як завжди, коли до діла доходить, все, все вилітає з голови. Щойно прийшла від батьків, забирала в них зимові речі, куртки зимові, дитячу свою забрала. Ледь донесла ту сумку, там здавалося б, що дві куртки лежить та ем, такий шарф великий. І все. А я його ледь донесла. Просто вони зимові, важкі, якби. Ось, е, на дворі дощ. В принципі, погода класна, якщо б так от піти, десь погуляти, але от іти, коли в тебе такий баул в руках, то якось не дуже. І, мабуть, треба поділитися враженнями. Я вже, здається, е, говорила, що мені подобається, але важко. Важко і морально, а важко фізично в тому плані, що не тому, що багато роботи, а тому, що я вкладаю не тільки, а, ну, якби, свої фізичні сили, свої, баж... свої, своє бажання навчитися, а, і, коротше, разом це все, воно дає такий величезний стрес на організм, особисто для мене. І потім таке, таке відчуття дуже такої втоми, такої... Ну, от прям ти приходиш додому і ти валишся, от просто валишся, ти, ти, тебе навіть немає бажання готувати вечерю, чесно. І я в цей момент, я просто неймовірно щаслива, що мої батьки живуть поряд, і діти можуть до них, наприклад, піти ввечері, там, після обіду, та, і повечеряти, і побути, поки я закінчую в себе. От, і ми вже зустрічаємось по дорозі додому, їдемо вже додому разом. Поки що все складається якнайкраще.
Ось, а це в мене якийсь лимонад зелений. А поки що все складається, не рипи, а поки що все складається якнайкраще. А ось, якось так зірки стають в ряд, що якось воно все має бути, мабуть, так. Хоча часами мені здається, що я не до кінця впевнена, що, що я зможу, що це моє. Але, чесно, я не збираюся більше відступати, ще щось більше шукати, тому що зараз я там, значить, там я маю бути. Не хочу більше я випробовувати долю туди-туди, і хоча, звісно ж, плани є, і плани є на майбутнє, і якось я зараз стараюся е, не аналізувати багато, тому що зазвичай я дуже багато думаю, дуже багато аналізую, моє, не моє, ну якось по відчуттям. Це дуже забирає багато сил та енергії, дуже багато. І потім ти від оцього думання і цього аналізу, того, що правильно чи неправильно, це забирає дуже багато сил, і моральних, і фізичних, насправді. Тому я вирішила, що я не буду більше не аналізувати, я не хочу більше думати, я просто буду діяти по ходу. От як буде йти, отак я буду далі діяти. І взагалі я вважаю, що це дуже корисний досвід, насправді дуже корисний, тим більше колись я дуже хотіла працювати з квітами, і ось я маю зараз таку <laughs> можливість. Не знаю, наскільки фінансово мені буде підходити навіть в майбутньому, тому що зараз я лише вчуся і лише починаю, і тому на багато я взагалі не розраховую. Ось, але ем, в майбутньому побачимо. Побачимо. Зараз передягнуся і І буду готувати щось на вечерю, бо скоро діти прийдуть. А мені так голова болить. Останнім часом мені дуже сильно голова болить ось тут, в цій області, як ніби хтось тобі здавлює всередині, прямо так давить дуже сильно. Отак, отак. І це така біль дуже неприємна, або це тут на затилку, на потилиці. Голова в мене рідко болить, але оце останнім часом вона просто прямо от, особливо після, мабуть, ввечері, після роботи, от так от вона мені, мабуть, то від стресу, мені здається. Хоча я сьогодні міряла тиск, він у мене зазв-, ну, понижений, як, як, ну, як і був колись. І тато каже, ну, з віком він таки мав вже в тебе підвищитися трошки. Думаю, з віком. Уже в тридцять п'ять, коли тобі тридцять п'ять плюс, ти вже говориш, ну, з віком, да, з віком те, з віком се. Коротше, не хочеться старіти. Зовсім. Зовсім не хочеться. Як подумаю, що це ж через років десять мені вже буде сорок шість. Бляха-муха. Я не знаю. Отак от дивишся, та, з-, заходиш в Інстаграм, а там успішний успіх в двадцять бізнес, дві квартири, чи два бізнеса, три бізнеса, дві квартири, три машини. І ти така сидиш і думаєш, ну да, <laughs> ну да, де я була, а що я вчила, а що я робила, а що, а що я взагалі не робила, не так. Бляха, це настільки, боже мій, це настільки демотивує, це настільки вганяє в тебе в таку просто депресію. Ай, що, що це жах просто. Ти, не знаю, як хтось, я мимоволі завжди себе. Здавалося б, холодним розумом ти розумієш, м, якби, а з, з іншого боку, несвідомо ти починаєш себе порівнювати от з тими успішними жінками, і тобі, м, твоє, твоє життя здається просто, ну, яке, яке воно неуспішне.
Да. Коротше. Так от. Пішла я, мабуть, та, передягнуся, помию руки, буду дивитися відео по квітах. Може, щось новеньке подивлюся, піддивлюся. Я б ще б з задоволенням сходила би ще на якісь додаткові такі експрес-курси флористики. Я розумію, що це все практика, але мені хочеться, але мені хочеться навчитися. От реально мені хочеться. Мені цікаво вміти гарно замотувати, гарно мотати. Ще взагалі мені... Е, я от момент, коли я от зараз, коли я почала взагалі працювати з, з квітами, я задумалася над декором, як це може бути цікаво. Сьогодні навіть мені в інстаграмі попалося декілька сторінок декору і зі штучними квітами, і з живими квітами. І, божечко, і це все так класно, і цього всього так хочеться просто навчитися. Я вже е, дуже хотіла, ми з дітьми хотіли зробити м, такий декор вдома на осінь, якийсь віночок, але в силу там певних <laughs> фінансових обставин ми не змогли замовити, ну, типу, не знайшли де купити, а, ну, замовити. Коротше, я подумала, що, мабуть, ні, вже на осінь ми не встигнемо замовити, але от а, взимку хочу обов'язково зробити якийсь зимовий декор, не знаю, віночок, щоб хотілося б зробити на вікно якусь таку, є ж такі штучні гілки продаються, типу ялинки, теж її при-, прикрасти, там біля вікна покласти. Ой, дуже хочу, дуже-дуже-дуже хочу вже нарешті спробувати і зробити перше в своєму житті ось такий віночок. Ну, восени не вийшло, на жаль, не вийшло, ну нічого. Нічого, може вийде на взимку зробити. Я маю надію, що таки вийде. Ось. Так що побачимо, що там буде.